Доброго дня, друзі! У нас продовжується морозна погода, триває така холодна зима. От, е, на те вона і зима, знаєте, е, це її влада. Але е, сьогодні похмуро, на відміну від вчорашнього дня, сьогодні досить таке похмуро, і у нас прогнозується е, сніг. По морозу буде полегшення, але має бути на кілька днів сніг. Будемо бачити, що буде. Але поки триває ось така погода, друзі, є час щось потворити, щось повитворяти. І е, бачите, це я нікуди не зібралася, це я просто хочу вам похвалитися, що я витворила, поки оце мороз, і сижу в хаті. Чого просто так сидіти? Дивіться, дивіться, як вам? Як вам беретик? Давно, <laughs> давно я не, не зв'язувала таких уборів. От, е, пам'ятаю, е, кілька років тому, напевно, що дівчатка були меншими, я їм в'язала е, шапки. Непогано виходило, і е, подарували вони мені ниточки такого е, цікавого кавового кольору світлого. От, і е, щось подумала, подумала, думаю, а ну дай-но спробую. Спробувала, зв'язала. Якщо вам подобається, можете замовити, я зв'яжу. Ну все, почався будень, іду по дрова. В хаті вже горить. Горіло вчора теж довго, тому е, у грубі був жар, ще навіть не довелося і розпалювати. Просто е, підклав Юра, а воно взяло і розгорілося відразу, що, <laughs> що радує, зараз просто дров несу і лишається знову цілий день підкидати, підкидати, палити, щоб було тепленько. Пташечки наші сьогодні ще будуть закриті. Ще сьогодні не відкриваємо нічого. Юру, в погребі можна закрити. <laughs> Хай посадить.
Ні, там вже немає тушонки, то нема що туди лізти.
Да. Діти ще не вставали, Юра вже десь чкурнув з дому, він як той Чіп і Дейл. Спішать на поміч, так і він десь у когось щось примерзло. Схопив тена, потаскався, йому зателефонували. А я вирішила так, вони ще не встають. Я то підозрюю так, вони не сплять, напевно, що вони просто не встають. От, е, вирішила їм зробити невеличку таку приємність, приготую зараз їм сніданок. Захотілося о, ось у духовці е, паштетом <laughs> на, начиню картопельку, от, приправлю то все грибочками, е, цибулькою, моркою, додам кетчупу і е, поставлю в духовку, і хай там собі притушується. Ось така начинена картопелька получилася свиним паштетиком. Е, картопельку з серединки, яку я вирізала, не викидаю. От, а закладаю нею собі отак, де получиться, з боків. І все, вона буде теж смачна. Зараз побачите.
Присолила, приперчила, а тепер приправляю усе ось такою заправкою. Цибулька, морква і гриби. В даному випадку, мені здається, сироїжки. І зверху приправляю ще кетчупом. Мала лише кетчупом, але дивлюся, що є майонез, то ще й додам і майонезу. Ставлю у духовку і хай тушиться, смажиться. Поки буде готуватися картопля, я думаю, якраз підійде тісто. Хочу зробити дівчатам з хлопцями ще пиріжечків з капустою. Палиця, заведу тісто, хай підходить, якраз поки побігаю по вулиці, воно підійде, духовка звільниться, і ми відразу засунемо в гарячу духовку пиріжечки. Все, тісто буде підходити, а ми на вулицю. До нас завітали гості, Юрин друг. Дідусь старенький уже, але тримає голуби, прийшов також до нас подивитися, які в нас голуби є на даний час.
Бачу, он до голуб новомодний ходить. Ні, он до, он до. Двохчубої, двохчубої, двохчубої. Що є з двохчубих? З двохчубих тут тільки одне і то не знаю що. А любим голубам ось до якісь можени, ось до це вони. Цього. Це, каже, висаджувати спеціально, каже, голуби підкидати під них. Ось до. Раз. І.
Але пара, роздивіться добре, чи голуб і голубка.
Де це, де це, де?
Он сіла біла.
А. Це ось до голуб, так ж? Ось до. А он до голубка, мабуть, ціла, так? Що он до? Біла. По, гол- по голові навіть дивитися. Це голуб, а то голубка, да, їх треба буде попідпаровувати.
Так, піднялося сонечко, вирішили повипускати птицю сьогодні на вулицю. Хай походять. Вони собі, якщо змерзнуть, то позабігають назад в хлів. Їсти, то дам у хліві. Хай вони просто потішаться. Дивіться, яка потіха качкам, відколи сиділи у хліві. Архипчик гукає, Архипчик стукає, Архипчик голівкою кличе. Що? Що, малий? Що? Малий ти такий наш. Малий ти такий. Бачиш, Юра до тебе вже на екскурсію привів. <laughs> Зараз, зараз дам тобі, зараз дам тобі сонце таке ти наше.
Розліталися цесарки. Це вже їм за щастя, давно вони тут були, кілька днів. Все, пішли. А де ще одна? А, є знизу. Чого ти не летиш? Не хочеш? <laughs> Побігли собі по кругу, зараз звідти з тієї сторони позлітають. О, таке Юра повідкривав курей всіх, коли по гаражі пішли. Ой, ці мене хлопці, що тільки не придумають. Вже Івана повіз коником катати. Архип думає, що це таке?
Іван, ти рівно не бій.
Архипушка, що? Давайте вже додому.
Не хоче вже вести він його. Давай.
От лунтики.
Давай.
Так, Пончик, мабуть, хоче зловити. <laughs> Ні, пішов у хлів. Рембо, а що це ти? Який це ти хазяїн, що ти дав йому туди зайти? Біжи, виганяй, біжи. Бігом. О, їдуть. Архипчику, давай в хлів, там тобі вже овес є. Давай вже насипано. Не збий мене. М-м-м. Ага, з духовочки картопля ароматненька. Зараз розкладаю ось такі дечка і на стіл. Нехай снідають, а чуть пізніше ще будуть пиріжки. Та-дам! Понесла. От і дійшла справа до пиріжечків. За начинку слугує капуста заготовка. До речі, дуже смачна заготовка. Як на вареники підходить, так і для пирогів підходить. От, і просто з'їсти з картопелькою смачна капуста. Все, ліплю. Також ще менше не знаю, що пиріжки будуть ще із цукерками. Людмилка пішла тихенько купила, а я тихенько стою і ліплю. Ніхто не бачить, це сюрприз. Ай, ну що, пиріжки вилазьте з печі. Хороші.
Ну що, одні пиріжечки вставила, перші вже відійшли, м'ягосінькі, позакладаю їх у мисочку та, можливо, ще чесничкової заправочки зроблю, і буде смакота. Отак ми поживаємо у нашому невеличкому селі. Такі у нас зимовенькі викрутаси бувають. Нам не сумно, нам весело, що для щастя ще потрібно. А все, що потрібно, то це тільки миру, миру державі, щоб не чути цих страшних новин, щоб всі були живі і здорові. А ну, давайте ну ще розломимо пиріжечок. Ай, дивіться, краса. Краса. За півгодинки і тут буде смакота. Но це ще про них діти не знають. Я уявляю реакцію, коли я буду казати, і це з капустою кушайте. <laughs> Одним словом, весело. Друзі, якщо вам у нас сподобалося, не проходьте мимо, обов'язково залишайтеся з нами.